3 лютого. Слово Бога. Чи подобається тобі робити саморобки? Можна зробити орігамі, моделі літачків і машин, чи вирізати з паперу ляльку з одягом. Бог створив нашу планету. Він сказав: "Нехай буде світло", і світло з'явилося. Слово Бога має велику силу. Одним словом, він створив моря, ріки, гори, дерева і всіх тварин. Біблійний вірш. Словом Господнім учинене небо, а походить уст його все його військо. Псалмів 36, 2. Молитва. Ти словом землю учинив, нам гори і ріки створив.